Хочу, щоб, ну, по-перше, запрошую всіх депутатів, які присутні в цій залі, всіх керівників департаментів, управлінь. Ну, в тому режимі, як ми завжди проводимо сесію, я хотів би, щоб ви прийняли участь. І питання одне про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Я думаю, що ми приймемо звернення від імені депутатів Полтавської обласної ради. Зрозуміло, що ті події, які відбулися, кожна людина, яка громадянин, засуджує, і протистояння, яке зараз нагнітається, воно тут не буде переможців і переможених. І тому сьогодні депутати, які обрані людьми, які виражають інтереси громадян, інтереси представників Полтавської громади, повинні бути почуті. Ми завжди консолідовано приймали рішення. Я думаю, що і сьогоднішнє пленарне засідання не буде виключенням.